Хочу сказати найперше, вічна пам'ять і Царство Небесне тим, хто полягли на фронті при підготовці матеріалу із фронту бойових дій. Наші колеги, які жили, працювали, яких не стало з тих чи інших причин. Їм Царство Небесне і вічна пам'ять. А нам, живим, справді треба, як кажуть, скільки нас носить земля, поки тримається ручка в руках, треба робити щось для нас, для співгромадян, для того, щоб наше майбутнє було справді достойним і переможним. Ви всі журналісти, от тут багатьох я знаю в обличчя, кого не знаю, читала за їхніми підписами матеріали в наших обласних, міських, молодіжних газетах. І просто знаю, як от кожен з вас працює вірніше, уявляю, як кожен з вас працює над словом, коли готує матеріал. Навіть фотокор, який мусить підписати це фото, зроблене ним, і то повинен працювати над цим підписом, думати, як його оформити, щоб це лягало на душу майбутньому читачеві, глядачеві. І серед тих, хто так дуже-дуже працював над словом, серед тих, хто так любив це наше слово українське, звичайно ж, хочу назвати свою колегу, приятельку, подругу Наталю Старюк. Я зачитаю тільки останні рядки її вірша, вміщеного в книжці «Осінній промінь». «Без мови» називається вірш і знак питання. Без мови краще без руки, та пак придасться ще правиця. Тоді напишуть самовидці, пустився ворог навтьоки. Я думаю, що воно так буде. Мені пощастило працювати в певний час із моєю вірніше, наша з Семеном Ковальчуком, моїм чоловіком, однокурсниця, товаришка, колега по перу Наталка Нікуліна. Коротке лік її життя. Вона не дожила тиждень чи два до свого 50-ліття. І оця книжка «Знамення калини» – це вже як історична пам'ятка, як архівна важлива пам'ятка для нас, творців слова. І Наталки Нікуліної мені дощему подобається її невеликий вірш. О, словники, пахучі щільники, де слово медом темно-золотим чарунки повнить, той мед з найзапашніших лук життя, те слово з глибини душі народу, прийти і причаститись того меду, прийти і пригубити духмяне слово, і вірити, що і в твоїй душі оселиться трудяща й духовита одна маленька бджілка золота.
Так вона сприймала обоє ж, і мої колеги, і поетеси, і Наталка Нікуліна, і Наталя Старюк, вони справді були і енциклопедичного характеру, і філософського, і ліричного. Вони любили життя, любили людей і працювали для них. Недаремно ж Наталя Старюк у своєму вірші писала про нас, тих, хто працюють на радіо, що ефір як небо, гоїть і втіша. Це справді так. Ну, хочу ще згадати тут, це вже 9 місяців, як пішов наш із Семеном, з Наталкою Нікуліною, та й Наталя Старюк потім брала в нього інтерв'ю. Письменник, член Національної спілки письменників України Михайло Дяченко. Свої листівки до нас він часто підписував «Мишко з Михайлівки», самотній, у глухому селі Михайлівка, але дуже талановита людина. І теж от це те, у кого ми ще так само вчилися любити слово. От його буквально один рядок. Жодного рідного слова не скривджу. Все, поезія. Перецікавився усім, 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 найперше словом. І так само хочу згадати свого чоловіка Семена Ковальчука, нашого і однокурсника нашого з Михайлом і Наталією Нікуліною, і друга, і людину, яка справді залишила, як на мене, помітний слід і в журналістиці, і, сподіваюся, у поезії. Він починав писати ще з юних-юних літ. І мені подобається ця фотографія, це ми на виїзді на природі в Царичанському районі, він смакує яблуко Семен. Але я не буду, я хочу просто згадати, от він ще в шкільні роки написав таку невеличку поезію, яку потім відсилав в районну газету, я вже не пам'ятаю, друкували чи ні, але це ота нота, яка нас може і тримає в такий час на цій землі. Вересень, знову вересень, стрінем його не раз. Дитинство моє, ти вернешся, підемо в перший клас. Дякую вам за увагу.